Так, заліз я ще на одну тут прийомку, хочу вам показати. Це буде в наступному відео. Така решітка. Цікаво, громезна, кругленька. Зараз її забро... забросають, я потім її не витащу. Хлопці не захочуть витаскувати. Товщина десь два-три міліметри. Ну, не гнеться так не дуже. З забору бачили, яка станіна. Фільтр є. Газоновський чи який він там. Балони такі є. Я хочу, мабуть, забрати оцей балон. Еко Рост. Заберу, покажу вам якраз на десять кілограмів з фріону, сказала. Ну, як є. Все, більш нічого тут нема такого цікавого. Та й буду їхати далі. Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ такого зелененького балону на фоні. І він з-під фреону. В ньому якась там плівочка така є з мазути. Можна покрасити і використовувати як для газу. десятикілограмовий балон. Кого зацікавив, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень і буде він ваш. Поїхали далі. І так, що я ще тут знайшов для вас? А знайшов я дуже багато чого такого цікавезного, для того, щоб можна було продемонструвати вам. Так, знайшов я патрон сто шістдесятий з кулачками. Планшайбу я лишив в металобрухті, а все інше якраз я забрав. Ціна його тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі є домкрат ось такий. Піднімає, треба долити масло, а так все з ним буде добре. Ціна за нього чотириста п'ятдесят, буде він ваш. Болтів ось таку купу знайшов. Ціна за них буде у нас шістдесят п'ять гривень. Знайшов армійський ящик, поки ніс, відірвав оцю частину. А так з нею взагалі не ржава дуже сильно, що можна відкривати і дивитися, що там внутрі.
А патронів немає. Ну все, тоді все добре. Так, ідемо далі. Що в нас тут іще є? Ключа знайшов тридцять шість на п'ятдесят. Ціна п'ятдесят гривень. Гвинт знайшов. Ось такий до тисків. Кому зацікавило, сто вісімдесят гривень. Далі знайшов лещата. Ось такі гарнюні. Повністю все в робочому стані, все сходиться, все розходиться, двісті п'ятдесят. Е, пилку знайшов сорок п'ять гривень. Серпа знайшов для вас. Жнець якийсь такий цікавий, шістдесят. Е, далі знайшов кріплення для ловлі яблук. Зараз воно буде скоро актуально, тому ось якраз в даний момент воно є. Ціна п'ятдесят гривень. Далі знайшов ось такий пилу сорок п'ять гривень. Е, дрель з редуктором із е, цим повністю в робочому стані сто гривень. Шприца знайшов, ціна дев'яносто гривень. Шайбу тридцять, тридцять. Знайшов ось такі ключі люлькові. Тут і вісім, десять, тринадцять, чотирнадцять, дев'ять. Ну і всяке таке інше. Кого зацікавило, ось цей набір триста гривень буде ваш. Так, зубило. Ось таке маленьке. Ціна двадцять п'ять гривень. Ось ця річ у нас буде двадцять гривень. Отвес тридцять п'ять. Так, пружина десять. Леркотримач хай буде п'ятдесят п'ять. Вінчик такий зроблений, зварений сорок п'ять. п'ять гривень, двадцять п'ять гривень. Насос у нас буде п'ятдесят. Цей у нас буде п'ятнадцять. Ручка у нас буде десять. Цей десять. Ця у нас буде якийсь прес. Не знаю навіщо, ну як є. Ціна сорок п'ять гривень. Так, мечики із лірками. Ось така ось кількість. Ціна за них буде в нас сто вісімдесят гривень. Далі є ось такі ключі. Самий найбільший двадцять сім тридцять. Рожкові всі. Ціна за них буде в нас триста п'ятдесят гривень. Цей також. Ця в нас річ буде десять гривень. Ключ двадцять чотири на двадцять сім. Ні, двадцять чотири на тридцять.
двадцять чотири на тридцять у нас буде дев'яносто гривень. Далі є лезо для відкоріза. Ось такий на п'ять отворів. Ціна за них буде триста п'ятдесят гривень. Ось така річ. Кріплення для снігової лопати або ж для цього, для вікон якоїсь іномарки <laughs> совєтського типу. Ціна за неї буде у нас, та хай буде сорок гривень. Це у нас буде двадцять гривень. Навіс ось такий, одна штука. Ціна тридцять гривень. Цей у нас буде тридцять гривень. Фрези ось такі, три штуки. Ціна за них буде сімдесят п'ять гривень. Кубик буде тридцять гривень. Цей буде у нас тридцять гривень. Фреза ось ця буде у нас сто гривень. Далі ось такі сверла з фрезами. Два сверла і два, дві фрези. Ціна сто п'ятдесят гривень. Далі є викрутка двадцять п'ять гривень. Ось ця річ у нас буде п'ятдесят. Далі є ось такі різці. ес ер ес ер на них написано ве ка вісім. Є побільші два. Ціна за них буде в нас вісімдесят гривень. За менші будуть у нас шістдесят гривень. Ось така річ. Заготовка просто двадцять п'ять гривень. Патрон двадцять п'ять гривень. Ось цей буде у нас двадцять п'ять. Ось ця річ у нас буде п'ятдесят п'ять. <clears throat> Скільки в нас тут? сім мечиків. Ось така кількість. Ціна сто п'ятдесят гривень. Це в нас п'ять гривень. Це в нас п'ять гривень. Ну і наостанок хочу показати ось таку кількість сверл. Саме найменше там і фреза там в кінці он є. Саме найменше там десь приблизно два міліметри, саме найбільше, ну, приблизно десять. Он щось десятка видніє, ну, то таке. Кого зацікавило, ось такий набір буде у нас чотириста гривень. Він буде ваш. Все, вроді би все показав, все продемонстрував. Що кому сподобалось, пишіть, присилайте фото, будемо домовлятись, будемо відправляти. На цьому все. Кому не тяжко, може поставити вподобайку, підписатись на канал, прокоментувати, поділитись відео, а також долучитися до групи, яка є під відео, для того, щоб можна було не пропускати різні речі, які вам в побуті будуть потрібні. Всім дякую, гарного дня та мирного неба.